До розмови ми долучаємо Дениса Поповича, військового оглядача. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
А, пане Денисе, знову публікація у виданні «Економіст», і там, посилаючись на анонімні джерела, журналісти цього видання стверджують про конфлікт між Валерієм Залужним і президентом Володимиром Зеленським. Які наслідки така публікація може мати всередині країни?
Ну, зараз історія довкола конфлікту, можливого конфлікту, ймовірного конфлікту, я навіть такі епітети буду зараз застосовувати, між Зеленським, Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним, вона зараз дуже активно розганяється і передусім її, нею користуються в Російській Федерації для того, щоб продемонструвати про те, що є розкол у вищому військово-політичному керівництві, і цей розкол, в принципі, є на руку росіянам. Ми це чудово розуміємо, оскільки вони зараз якраз працюють на те, щоб розбухати суспільство, ввести непевність і в керівництві держави, і в командуванні Збройних сил України. Я доволі скептично відношуся до таких от матеріалів, оскільки які це джерела. Тобто на які джерела вони посилалися, які джерела їм про це казали, і е, звідки взялася взагалі така інформація. А от е, в контексті на тлі оцих от вкидів і цієї інформаційної кампанії довкола можливого конфлікту між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним, ця публікація дуже добре лягає.
А глобально які ризики несе, якщо там ще ж у нас є одна народна депутатка з, рож... з рудим волоссям, в неї там взагалі сьогодні щось останні дні загострення. Але для е, війська і для бойових дій, які ризики може нести роздмухування оцього е, ймовірного конфлікту між верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем?
Е, зниження морально-психологічного стану війська. Це безумовно, оскільки для бійців, котрі зараз знаходяться на фронті, їм важливо розуміти, що є стале командування і є стале керівництво. Тобто, якщо роздмухується такий конфлікт, це безумовно може, може мати суттєвий вплив на морально-психологічний стан війська. Хоча з іншого боку, з іншого боку, зміна вищого керівництва Збройних сил під час війни, ну це не настільки вже і рідкісне, рідкісне явище. Якщо ми згадаємо Російську Федерацію, зокрема нашого ворога, то там е, перетасовка генералів йде доволі активно. Ми про це чуємо, ми про це знаємо. Звісно, якщо ці генерали, ці керівники е, погано роблять свою справу, чого жодним чином не можна сказати по Залужному. Тобто жодних от видимих підстав для того, щоб його, не дай Боже, звільнити, я, на мій погляд, на мій погляд, їх, їх зараз немає. Оскільки Залужний, під його керівництвом вдалося зберегти Київ. Під його керівництвом, знову ж таки, вдалося провести контрнаступ на Харківщині. Під його керівництвом і е, разом з його людьми, з його командою, з генералами, котрі знаходяться у, у нього в підпорядкуванні, вдалося в тому числі звільнити Херсон. Зараз наразі Збройні сили України тримають оборону на сході, стримуючи ворога, який переважає нас за кількістю. І е, наразі абсолютно жодної потреби немає і абсолютно не на часі казати про можливу заміну Залужного, а тим паче між про конфлікт між Володимиром Зеленським та головнокомандуючим З С У.
А, паралельно триває посилення про східний фланг, посилення атак на Авдіївку і загалом загострення на Таврійському напрямку. Це і генерал Тавряв, Тарнавський казав. А яка там зараз ситуація?
Ну, в двох словах ви сказали, загострення. Загострення відбувається, я б навіть сказав би, що воно триває. Ну, от зараз кажуть про третю хвилю наступу з боку Російської Федерації. Я б не розділяв би на хвилі. Цей наступ в них продовжується, почався він вже майже два місяці тому, десятого жовтня. Я вже неодноразово казав, в тому числі і в ефірі П'ятого каналу, про те, що військовий сенс цього наступу, він зник, коли вдалося відбити першу хвилю, ну, перші потуги, перші спроби наступати. Я маю на увазі перші декаді жовтня. Якби росіянам вдалося б оточити відразу Авдіївку, тоді був би військовий сенс. А зараз, а наразі, от якщо подивитися на втрати, які вони вже понесли, і в живій силі, і в техніці, це абсолютно тільки політична мета оточення Авдіївки. В цьому полягає дуже погана новина, бо оскільки це політична мета, то ці, цей наступ буде продовжуватися, ну, до якогось, скажімо так, до якогось кінця, або до оточення.
Так, зник у нас Денис Попович. Пробуємо відновити зв'язок з ним. Денис Попович, військовий оглядач. Почали... О, продовжуйте.
Так, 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 що зі зв'язком. Або до оточення Авдіївки, не приведи Боже, як кажуть, або до того, що російська армія на цьому напрямку видихнеться і вже не зможе наступати.
А про політичні мотиви, політичну мету Авдіївки – це під Новий год ПУТІНУ чи під передвиборчу кампанію?
Я думаю, що під, під, під передвиборчу кампанію, оскільки, в тому числі під передвиборчу кампанію, оскільки ми знаємо про те, що в кінці цього року там в Кремлі начебто планується прес-конференція Путіна, на якій він, ймовірно, заявить про свої президентські амбіції. Ми чудово знаємо, що там альтернативи нема е- ПУТІНУ, там в будь-якому разі його будуть президентом, навіть якщо за нього ніхто не проголосує. Але все одно треба покласти якусь перемогу для того, щоб там, значить, переможний кейс потрібен для того, щоб таким чином підвищити свої, своє реноме і продемонструвати, що російська армія може перемагати. Це перший аспект. І другий аспект, зважаючи на міжнародну ситуацію, яка зараз є в світі, і стосовно допомоги, питань допомоги Україні, які зараз є предметом політичної дискусії в Сполучених Штатах Америки, і про те, що зараз на Близькому Сході відбувається, І на тлі того, що Російська Федерація почала доволі суттєво допомагати Північній Кореї, то Авдіївка має бути таким переможним кейсом для росіян до того, щоб покласти її на стіл перемовин про можливе заморожування російсько-української війни, яка буде дуже вигідна росіянам, оскільки вони зможуть перепочити таким чином, набратися сил і вже в якійсь перспективі з новими силами, вже з вигідних позицій починати новий наступ на Україну.
А ситуація на півдні, що там? Чи є там просування, чи поки інформаційну тишу зберігаємо?
Ну, якщо ми маємо на увазі Запорізьку область, там є тактичні просування. На превеликий жаль, поки що не вдається, не вдається, не можна казати про те, що ми там можемо досягнути мети щодо виходу не лише на до узбережжя Азовського моря, але й до, до, до Токмака. Дуже важкі бої тривають. Ми розуміємо, що там ворог набудував укріплень масштабних дуже і дуже важко просуватися в напрямку узбережжя, і в напрямку Токмака, зокрема. Лівобережжя Херсонщини йдуть бої, тобто там в центрі уваги населений пункт Кринки, зокрема, і ворог намагається ліквідувати цей плацдарм, який ми там зробили, і скинути, скинути нас у Дніпро, як кажуть. З іншого боку, ми його тримаємо, там йдуть артилерійські дуелі, на нашому боці фактор правого берегу, оскільки він вищий, і таким чином поки що вдається знищувати ворога і не давати йому можливості ліквідувати цей плацдарм.
А посилення роботи ворожих РЕБ, про це зустрічала публікації від бійців, де саме і на чому вони зосереджуються?
Ну, я е, дивився, в принципі, в Криму, там суттєво вони могли посилити РЕБ, і це абсолютно можна пояснити тим фактом, що ми зараз активно атакуємо, в тому числі Крим, безпілотниками е, е, і, і дронами нашими, в тому числі, і ми знаємо, діють і безекіпажні морські дрони, і повітряні безпілотні літальні апарати. Тому, очевидно, завдяки цьому вони намагаються убезпечити окупований Крим від е, атак української армії.
Але ми ж там якісь станції РЕБу познищували масштабні, чи вони нові підвозять?
Ну, звісно, вони підвозять нові, вони ж не можуть допустити, щоб в них була проріха в системі П П О, і в системі покриття РЕБ, і в системі радіолокаційного покриття, і так само е, в системі протиповітряної оборони.
А фактор погоди. Ну, ми помітили, що шахеди, навіть я зустрічала публікацію, що один прям вітром здуло ще під час запуску, а, тобто з шахедами поки в них не виходить, а інші дрони, ну, окрім легких оцих, які теж можуть бути не сильно е, е, чинити опір вітру, а що можна використовувати з дронів при такій погоді?
Ну, там потрібен важкий великий дрон, навряд чи Російська Федерація має, має такі апарати, тому допоки вітер, і це, в принципі, можна було передбачити, допоки вітер. Ну, але, на жаль, це гра в дві сторони, ми чудово розуміємо, що як вони не можуть використовувати дрон, так само і ми. Так чи інакше, це гра на обидва поля, як кажуть. Коли вітер, так, да, дрони неможливо використовувати, в тому числі і через ці пориви вітру. І так само, коли дощ, так само, коли туман, мряка і так далі, теж є певні обмеження на використання безпілотної авіації. А якщо є обмеження на використання безпілотної авіації, тоді, відповідно, є певні, е, знижується точність артилерії, в тому числі, оскільки ми знаємо, що дрони використовуються для наведення артилерії, для розвідки місцевості і таке інше.
А що у росіян з артилерією і чи дійшли ми вже, ну, ми бачимо ці цифри у зведенні від Генштабу стосовно кількості знищених артилерійських систем. Чи встигають росіяни їх відновити? І бачила ще серед коментарів, здається, Роман Костенко чи хтось сказав, що вони на деяких напрямках вже починають використовувати інші артилерійські системи, ті, які буксуючі.
Буксировані системи мають на увазі?
Угу.
Ну, це гармати, які вони знімають, дуже часто вони знімають гармати часів Другої світової війни зі складів, зі зберігання, і, пере, і пересилають їх на фронт. Ну, тут е, треба розуміти одну річ. Насправді, у ворога так само є дрони. Зокрема, і е, дрон «Орлан» дуже дошкуляє нашим бійцям. Про це казав і е, пан Білецький. Ну, от він казав, що якщо в небі знаходиться «Орлан», то очікує, очікує, що буде, буде працювати артилерія російська. Тому тут не варто недооцінювати. І так само не варто недооцінювати оці от системи часів Другої світової війни. Так, ми можемо сміятися з них, але давайте ми не будемо забувати одної простої речі, що такий самий калібр використовується в цих гарматах. Якщо, не дай Боже, така гармата кудись влучить, ну, абсолютно не буде жодної різниці, звідки цей снаряд впав, із сучасної гармати чи з, із е, гармат часів Другої світової війни.
А стосовно підходів НАТО, була заява від чеського президента Петра Павела про те, що НАТО тепер теж не виключає нападу Російської Федерації і на когось зі своїх членів. Очевидно, це може бути східний фланг. І а, ми так бачимо, що йдуть е, двома різними е, концептами. Якщо країни Балтії вважають, що краще Росію зупинити тут, в Україні, і тоді убезпечити таким чином себе, то є країни, які там вкладаються в свою безпеку і в свою оборонку. Польща Хаймарси масово закуповує, а, і інше. А, і чи є ризики, якщо вони почнуть вкладатися в свою, кожен в свою оборонку, на зменшення нам матеріально-технічної допомоги?
Е, ну, ви назвали Польщу, ще можна назвати Німеччину, там вона приймає, приймає, ухвалює програму підсилення Бундесверу. Це так само були повідомлення про це. Але якщо ми згадуємо Польщу, то Польща там, попри всі наші проблеми, які зараз приймає з перевізниками, там президент заявляв прямо, що допомога буде продовжуватися.
для України. Були заяви від нього. І я думаю, що навіть те, що Польща зараз укріплює свою оборону, вона чудово розуміє, що вона так само може бути наступною. Я не думаю, що таким чином перерветься, перерветься допомога в Україні. Це розуміють і в Чехії, і це розуміють в тому числі і в країнах Балтії. Насправді, на мій погляд, саме країни Балтії тут можуть бути наступними, якщо, не дай Боже, Російська Федерація досягне успіху в Україні.
Тобто навіть не Польща, а вони.
Я думаю, що це може бути саме країни Балтії, оскільки там є фактор Калінінграду, передусім, і вони насправді вразливі, тому що все ж таки між Польщею та Російською Федерацією є Україна, так чи інакше, а країни Балтії, вони межують з Російською Федерацією, там є пряма загроза, і це наші друзі з Балтії це чудово розуміють.
А дякую дуже, пане Денисе, за цю розмову і ці роз'яснення. Денис Попович був з нами, військовий оглядач.